Я тобі кажу, він маленький, він маленький.
Да не маленький він.
Він маленький, я тобі кажу.
Не маленький, заспокойся. Неважливо, який розмір, головне, як їм користуються.
Чесно?
Чесно.
А ми зможемо про нього поговорити?
Звісно.
Так? А, ну тоді ugoos ur-02. Ось такий шикарний пульт, Bluetooth пульт з інфрачервоною опцією, з голосовим пошуком і, звісно, з аеромишкою, з гіроскопом. Коротше, UR02 від ugoos. І якщо хтось думає, що це звичайний пульт, то ні. Він зроблений у стилізації під Google пульт. Я думаю, що це навіть OEM. І це ще не все. Ціна, калібровка гіроскопа і інфрачервона опція. Що за інфрачервона опція? В нас 10 кнопок можна робити інфрачервоними. Знаєте, які? Оці раз, два, оці дві перемикача і усі оці кольорові кнопочки теж. Я далі про це вже не буду говорити, просто покажу, як він програмується. І навіть процес програмування дуже-дуже простий. Я навіть читаю зараз інструкції. Імпотент. Я не імпотент! Навіщо вони це написали? А?
Так, заспокойся. Important – це на англійській. Важливий?
Важливий. Я важливий? Я важливий?
Важливий.
А, ну тоді поїхали далі. І якщо ви думаєте, що він підходить тільки для TV-боксів ugoos, бачили? ugoos SK01 дуже крутелезний, ми його розігруємо для нашого каналу. Є у опису під цим відео посилання. Якщо немає його, то є інший якийсь розіграш. А також я його тестував на сертифікованих Android TV, ну, на Homatics у моєму випадку. І тут навіть у режимі аеромиші кнопка Backspace працює як назад. Не Backspace, а кнопка назад працює нормально. Коротше, якось так. І голосовий пошук працює, усе працює. Зараз ми переходимо з вами на розпаковочку, а потім тестуємо, подивимось, скільки він коштує, бо посилання закинув в опис під цим відео. І ще й підписуємось та натискаємо дзвоник. Перейшли. Знаєте, що я зараз роблю? Я п'ю кофійочок.
Та ладно.
Смачний такий, тут лисиця мені його робить.
Здивував.
<laughs> Робить мені його лисиця, але давайте так. За 8 баксів. За 8 баксів. Це просто цікавий пульт. Зараз будемо розносити все те, що пишуть там продавці. Вони пишуть, що UR02 пульт, я, до речі, в опис під цим відео розмістив посилання на цей пульт. У цьому варіанті вони пишуть, що він підходить для ugoos AM8, AM8 Pro. Ну, по-перше, вони не написали про SK01. Дивіться, у мене який SK01 є. Про SK01 ugoos не написали. Потім AM8 серія, AM7, AM6B, AM6 серія, X4Q, X4, X3, TOX 1, TOX 3, TOX 4, а TOX 2 не підходить.
Це все херня. Забули. Він підходить під будь-які пульти. Це все херня. Ой, під будь-які TV-бокси. Саме ну, у варіанті того, що він в мене на Homatics R-Box 4K плюс R4K Box Plus, чи як він там, R-Box 4K, Homatics Box R4K Plus. Ось так. Він повністю навіть Bluetooth опцію підтримує. Вмикання-вимикання. Це класний пульт з програмуємими інфрачервоними кнопками. Мало того, дивіться, далі перейдемо, я вам покажу. Якщо у вас якось не так працює гіроскоп, то ви можете його відкалібрувати. Це все є. Ви можете програмувати інфрачервоні кнопки. І усі оці кольорові кнопочки теж є інфрачервоними. Тобто він підходить практично для всього. Тож переходимо далі, тестуємо. ugoos Remote UR02. Оленка, твій розмір. Тобі подобаються такі чи ні?
Ні.
Ну я такі маленькі не беру у руки, бо якщо я з утра встаю, то там отак от я приблизно держу. Тримаю.
Це ти чашку тримаєш?
Ну, звісно, чашку, звісно, два пульти складую, <laughs> тримаю кожне утро. Коротше, ось такий в нас пульт ugoos ur-02. Пів, полетіла бумажка. В нас є кольорові ось такі кнопочки, які можна програмувати. Я думаю, чи можна використовувати як мультимедіа. Бачите, тут мультимедіа відразу.
Десь я таки бачу.
Далі, ну, десь ти бачила, це Google пульт. Це фактично Google пульт.
Затримала.
Далі в нас тримала. <laughs> Що ти там такого розміру тримала? Не знаю. <laughs> Не мене тримала.
Потім розкажу.
Не мене тримала. Коротше, ось такі голосові кнопки, перемикання каналів, ось така голосова функція, кнопка домівочка, назад є кнопка субменю, яка програмується. Також в нас, бачиш, тут дві кнопки увімкнення чи вимкнення. Знаєш чому?
Для мене і для тебе?
Та ні, це для мальчиків, це для дівчат. <laughs> Ні.
Ну, або так.
Це для ТВ-бокса, це для телевізора. Вона програмуємо під інфрачервоний чи навпаки. Коротше кажучи. Слухайте, в нас є вимикання звуку, є аеромишка і backspace, ну і, звісно, кільце навігації. Він працює на двох батарейках 3H акумуляторах і дуже прикольний пульт. Ану, візьму свою долоньку за розміром, потримай, як воно тобі. Ну, якось не впевнено. Але йдемо тестувати. І так, ми з вами на сертифікованому Android TV, на TV-боксі Homatics R-Box 4K+. Дуже крутелезний TV-бокс, до речі, я обожнюю, зараз використовую постійно. І йдемо у налаштування. Для того, щоб підв'язати даний пульт, натискаємо «Додати пристрій», і для того, щоб його під'єднати, треба затиснути плюсики субменю. Натискаю.
Натискаю. Почало блимати синеньким. А ось він, UR02. Натискаємо. І створення пари. Якось вони білий, чорненький, щось вони там парують, якусь пару створюють. Інь і янь. Пару створено. Ну, давайте так. Виходимо, виходимо, виходимо. Мені дуже цікаво. Так, в нас пропала опція налаштувати додаткові кнопки. Ну, то таке собі. Так, вимикаємо біленький пульт, ріднесенький. Так, вимкнули. І тепер ми з вами будемо його тестувати. Поясню, бо дивіться, якщо поглянути, бачите, зроби мене більше, будь ласка. Ні, не в тому сенсі, що я повинен бути ще товстіший, ні. Просто більше на екрані. Дивіться, що це Лисиця Петросяна в нас стала, щось хоче тут вякнути. <laughs> Лисиця Петросяна, вона йди звідсіля, тебе пилгає.
Я хочу похихікати.
Похихікати, погигикай піди. Дивіться, два пульта, такі два брати-акробати, один чорний, інший білий. Слухай, давай так, давай тут канал про техніку, це по-перше. По-друге, давай без расизму, бо я знаю, як ти відносишся до чорних пультів, життя чорних теж має значення, це по-друге. А по-третє, давай так, без твоїх оцих пристрасть, там дівчина плюс дівчина, як ти полюбляєш, це два пульти, вони, пульт це він, це він.
Добре.
Боже, яка пошлятина виходить. А тепер поїхали. Праворуч, ліворуч, низ, верх працює. Кнопка ОК працює. А ну давайте, кнопка ОК працює. Відразу, якщо ми увійшли у YouTube, тут ми з вами будемо зараз тестувати безліч різних моментів. Йдемо на мій улюбленіший канал, який я сам веду, знімаю ці відосики сам. І поїхали. В нас є тут, як ви бачили, мультимедійні кнопки. Натискаємо паузу, є. Продовжуємо відтворювати. Наступне відео є. Попереднє відео, будь ласочка. Так, гучність керування працює, вмикання, вимикання гучністю працює. А тепер вмикаємо режим аеромиші. Аеромиш досить нормальна, вона досить чутлива. І натискаємо кнопку назад. Це один з тих тестів, які на сертифікованому Android TV не кожна миша проходить. Ні, нормально вона працює, прикольно. Хоча аеромиша у Android TV для мене це зовсім такий атавізм. Так, ще раз кнопку назад, ще раз кнопку назад, усе працює. З кнопкою миші працює. Під сертифікованим Android TV кнопка миші теж працює так, як треба. Тобто кнопка ОК в нас сприймається. Голосовий пошук.
Гра престолів. Нам не потрібно тримати кнопку голосового пошуку для того, щоб воно знайшло щось. Тобто воно буде слухати, якщо ви просто натиснули і відпустили. Далі наступна штучка – домівочка. Натискаємо домівочку, спрацьовує. Два рази домівочку, якщо ваш TV-бокс підтримує, то останні додатки. На моєму Homatics це все працює. Тепер в нас ще залишається кнопка браузеру. Натискаємо. Якщо в нас встановлений браузер, то воно відкриє браузер. До речі, навіть чемпіон CS2 і Sport World Cup. Це на момент зйомки цього відео. Ця новина, я дуже за них радію. Ну, це мої вітання до Неві. Неві, Наві, я так прочитав, Неві. Чесно кажучи, дуже пишаюся нашими українськими кіберспортсменами. Так, далі. Ну, кнопка музичного плеєру, не знаю, вона зелена. Ви можете її ремапити на що завгодно. Далі ми ще спробуємо офіційний ugoos SK01. Тепер нам потрібно з вами перевірити, як працює кнопка Backspace. Ну, тут... Ой, ні-ні-ні, поверніть. Тут дуже все просто. Тут натискаємо, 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 Backspace працює. Мені потрібно зробити усі кнопки, щоб працювали. Я повинен усі кнопки перевірити. Йдемо у Megogo, поясню. У Megogo ми перевіряємо оці кнопки. Бачите, у мене там IPTV-шечка зараз йде. Перевіряємо кнопки перемикання каналів, і все ідеально працює. Тобто воно перемикає. Далі. В нас залишаються ще кнопки інфрачервоні, і все. І все. Так, лисиця, йди сюди. Будеш інфрачервоні кнопки. Тащи сюди пульт від телека. Є інструкція, звісно, і для того, щоб нам запрограмувати якусь кнопку, затискаємо меню і кнопку, яку хочемо перепрограмувати, і чекаємо, коли вона почне горіти зеленим. Чекаємо. Загорілася зеленим, підносимо, натискаємо кнопку, вона проморгала 3 рази, проблимала, і все працює. Лисиця, йди її спробуй, увімкне, чи вона телевізор наш, цей TCL. Воно його не увімкне, тому що TCL... О, увімкнула? Все працює. Добре, добре, добре. Повертаємо. Тепер інфрачервоні опції працюють. Зараз ми під'єднаємо до офіційного ugoos, бо це все-таки ugoos пульт. Але перед цим ми повинні з вами ще один тест провести на вимикання і вмикання сертифікованого TV-боксу за Bluetooth опцію. Дивіться, я перевіряю інфрачервону опцію вмикання-вимикання, натискаю «Вимкнув». Все, out сигнал, він в нас у режимі сну. Звісно, Bluetooth опція буде працювати лише у режимі сну. Чекаємо 8 секунд, бо поясню, за 8 секунд саме процесори Amlogic уходять у режим сну. Сам навіть на Google TV девайсах воно просить почекати 8 секунд, коли налаштовуєш вмикання-вимикання телевізора.
Вмикаємо. Все спрацювало. Але я можу сказати, що це не може не працювати на всіх боксах, бо це все-таки створений для ugoos і для Android TV боксів. Але ця функція працює. І у вас, до речі, є додаткова інфрачервона кнопка, яку ви можете все-таки запрограмувати під ваш TV бокс. Перемикаємось на ugoos. Тепер ми з вами на офіційному ugoos. Ну, перевіряти усі кнопки я не буду, я лише розкажу про додаткові якісь переваги. Додаткова перевага лише одна поки що. Просто він буде працювати так само. Дивіться, і браузер визиває, ну тут у нас вибір браузерів, і те ж саме регулювання гучності, і голосовий пошук по типу, ну бачите, він мене слухає. Тобто тут все працює саме так, як і на Android TV. Тепер, це ж фірмовий ugoos. І тут в нас є у джерелах вхідного сигналу кнопка меню. Кнопку меню ми можемо додати 4 додаткових натискання. Тобто, наприклад, на кнопку меню воно буде працювати як кнопка субменю, на подвійне натискання воно буде, ви можете робити і auto frame rate, і все, що вам заманеться. Тут досить багато різноманітних опцій. Він підійде для будь-якого ugoos, навіть старого. Тож, це єдина в нас різниця. До речі, за замовчуванням кнопка субменю буде працювати на інших TV-боксах, на сертифікованому, наприклад, на Homatics, як звичайна кнопка субменю. Якщо давайте повернемось на... Я ж повинен цю кнопку ще перевірити, це просто не обговорюється, бо ви скажете, що це не повний огляд. Йдемо у звичайні додатки. У файл-менеджері було субменю. Якщо натискаю кнопку субменю, в нас вилазить меню, саме яке визивається цією кнопкою. Тобто це повністю працюючий пульт. Я готовий пройти і зробити висновки. І у якості висновків скажемо, після тестування, після розгляду, Лисиця, що ми його рекомендуємо!
Рекомендуємо!
А з вами був Бабл і Лисиця на каналі Технозон. На все добре.